Добрий день! Сьогодні ми з вами створимо комп'ютерну модель Сонячної системи. Давайте поглянемо, як повинна вона виглядати. В середовищі Скретч у мене вже є готовий проєкт руху планет в сонячній системі. Отже, запускаємо його. Так, всі планети рухаються навколо Сонця. Сонце стоїть на місці і рухається навколо своєї осі. Всі планети рухаються з різною швидкістю. Після себе кожна планета залишає слід. Кожної планети свій колір. Рух безперервний. Ми залишимо цей проєкт, він буде виконуватися, а ми перейдемо з вами в порожній файл і створимо проєкт такий самий в середовищі Скретч. Але я вам покажу лише рух Сонця і однієї з планет. А ви спробуєте самостійно все це повторити. І так, для того, щоб створити комп'ютерну модель сонячної системи, нам потрібно організувати рух. Всі необхідні заготовки для створення цього проєкту у вас будуть. Зараз створимо рух Сонця навколо себе. Для цього ми обираємо, коли натиснуто, рух безперервний, значить керування завжди. Сонечко нічого не малює, просто рухається, щоб організувати паузу 1 секунду і поворот. Хай це буде вліво на 1 градус. Так, перевіримо. Повільно, повільно рухається наше сонечко. Швидкість, пам'ятаєте, так, ми задаємо за допомогою чекати і час. Отже, рух здійснюється. Так, тепер створимо команду, програму, точніше, для першої планети Меркурій.
І так, що нам знадобиться? Події, коли натиснуто. Як повинен бути організований рух? Хочу вам показати на прикладі розміщення на координатній площині. Так, для цього ми з вами перейдемо ось в програму, і я хочу вам показати, що планети рухаються по колу. Сонце наше знаходиться ось тут. Стоїть воно і знаходиться тут. Так? І рухається навколо своєї орбіти. Меркурій стоїть ось тут. Для того, щоб він почав рухатися, ми його спочатку перемістимо сюди, потім це буде в центр, потім повернемо його в напрямку вліво, перемістимо на оцю відстань, скільки вона буде від цієї точки до цієї, ось на цю відстань ми визначимо, як покажу визначати. Далі ми повернемо його в напрямку вниз, щоб він розпочав завдяки повороту малювати коло. Ось так повинен він безперервно рухатися. Так, повертаємося з вами в Скретч і здійснюємо мою задумку. Так, для того, щоб Меркурій помістити в центр, пам'ятайте, що ось тут у нас координатна площина перетин, то, що ви могли бачити, точка 0, 0. Зараз Меркурій стоїть х 38, y 0. Запам'ятаємо 38, тобто відстань звідси до нуля по х 38. Тепер для того, щоб відбулося переміщення і ніяких слідів не залишилось, очистити все, підняти олівець. Для того, щоб задати траєкторію руху, нам потрібно радіус, і для цього ми створимо з вами змінну, яка якраз і буде визначати траєкторію нашої планети. Змінні, Створити змінну. Ми працюємо з вами з Меркурієм, тому створимо змінну M англійську тільки для цього спрайта, для кожного спрайта окремо. Ну, M, Меркурій M. Логічно для всіх інших планет по першій літері в назві. Гаразд. Тепер надамо значення змінній M 38 відстані від початку до точки, в якій вона стоїть. Надати, зараз я приберу поки що, щоб випадково не натиснути. Так, значення змінній M і 38. 38. Як я вам вже показала, спочатку ми перемістимо наш Меркурій в центр, потім повернемо його, ну, кожен спрайт, не дивлячись на те, що у нас спрайт – це зараз круглий об'єкт, ми не можемо зрозуміти, де в нього обличчя, де спина, але уявіть собі кота, так? От на початку він розвернутий вправо, тому нам треба розвернути його вліво, для того, щоб потім вниз і він розпочав малювати. Так, повертаємо в напрямку, легко обрати вліво. Так. Потім ми розвернемо і будемо переміщуватися на М кроків. З центра сюди він повинен пройти. Значить, для цього нам треба переміститись не на 38, а на змінну М. Змінна М. Так. Тепер уже ми будемо в точці, наш Меркурій зараз перебуває ось в цій точці. Повинен перебувати. Ну, давайте перевіримо. Ось він, бачите? Спочатку перейшов сюди, потім повернувся, перемістився сюди, а тепер треба, щоб він розпочав рух і малювання. Значить, ми перейдемо в блок олівець, надамо зелений колір. В якому порядку надавати колір, який саме, можете визначати самостійно, не обов'язково повторювати за зразком саме кольори. Потім опустити олівець. І тепер організуємо рух малювання нашого кола безпосередньо завжди.
Чекати нам потрібно з певною швидкістю. Швидкість ми можемо регулювати за допомогою секунд 0, щоб він маленький близенько 0,1, 0.1, 1 секунда. А тепер головне формула, яку ви ще не знаєте в 6 класі, але ви її просто повторите. І так, переміщення за формулою. Переміститись. Тепер, ой, пішов, пішов, побіг десь, ну, нічого, ми все виправимо. Переміститись на оператори нам потрібно ділення, множення і ще раз множення. Тепер зробимо формулу сюди замість 10. Сюди запишемо 2 помножити на 3,14 помножити на змінну m і поділити на 360. Так, щоб ми рухались по колу 1 градус і доєднаємо все це. Так, спробуємо перевірити. Ось десь наш Меркурій втік. Так, і починаючи звідси, Меркурій малює коло. Так, а тепер подивіться, будь ласка, що у нас не так. Меркурій малює коло, але не навколо Сонця. Коли я вам пояснювала, то сказала, він повернеться вліво і розпочинає малювати. Ще необхідно для того, щоб він малював саме навколо кола, додати ще одну команду, а саме поворот в напрямку вниз. Ось таким ось чином. Так, і давайте перевіримо, чи зміниться щось, чи ні. Так, запускаємо заново. І ось тепер уже траєкторія руху зовсім інша. А перша недостатньо було нам команд, і тому рух було здійснено зовсім по іншій траєкторії. Отже, обов'язково потрібно створити Змінну, бачите, для Меркурія ось працює в нас тільки один, 38. Для кожної планети, ну, логічно буде, якщо це змінна буде по першій назві, але це не обов'язково, по першій літері в назві, точніше, але це не обов'язково. Ви можете називати змінну як завгодно. Швидкість і напрямок будуть визначатися, напрямок поворотами, швидкість секундами. Яким саме чином надавати значення змінній, я вам показала. От на Меркурій, коли я натискала, він стояв, зараз він просто в точці мінус 22, стояв 38. Венера, подивіться, 62, Земля ось 90 і так далі. Всі ці планети можна перевірити і розуміти, яке потрібно надавати значення змінній. Значить, у вас для кожної планети буде своя змінна. Будете перевіряти напрямки, кольори, вже я сказала, ви можете визначати самостійно. Формула і буде однакова для всіх планет. А от зі швидкістю ви попрацюєте. Давайте повернемося до проєкту. Ось планети рухаються, як почали від початку нашої роботи. Ваша задача повторити даний проєкт. Файл з проєктом надіслати мені для перевірки. Необхідний файл заготовку ви можете завантажити за посиланням, що я залишу в описі під відео. Хочу показати вам, що файл, коли ви перейдете за посиланням, виглядає наступним чином. Файл заготовка. Ви натиснете на посилання, відкриється ось таке вікно, він у мене на Google диску розміщений. Натиснете «Завантажити» і завантажите собі файл. Відкриєте його в Скретчі наступним чином. Файл завантажити з вашого комп'ютера, відкриється заготовка, яка була у мене на початку уроку, і ви зможете з нею працювати. Зрозуміло, що програм у вас не буде, у вас буде лише оформлення спрайтів і сцени. Потім ви збережете файл під певним іменем і надішлете мені. Дякую вам за увагу. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, що вам сподобалось чи не сподобалось у відео. До зустрічі, на все добре!